Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого заняття – які матеріали людина використовує у повсякденному житті. Подивіться навколо себе. Які предмети нас оточують? Назвіть їх. А чи знаєте ви, з чого вони виготовлені? А хотілося б дізнатися, які матеріали використовують люди у повсякденному житті. Людина використовує природні та штучні матеріали для свого комфортного існування. Природний матеріал – це матеріал, створений природою. Штучний матеріал – матеріал, який створили люди. Його в природі не існує. У навколишньому світі дуже багато речовин. Одні з них існують у природі, наприклад, нафта, глина, вугілля, пісок, граніт, деревина, крейда, вапняк тощо. А є штучні матеріали, які створила людина самостійно. І такі штучні матеріали, як штучна шкіра, пластмаса, поролон, гума, цемент, скло, фарфор тощо. У середні віки у країнах Середземномор'я з'явилася прабабуся поролонової губки, мочалка зі справжньої морської губки. А в першій половині двадцятого століття з'явився поролон. До речі, його винайшли абсолютно випадково. Німецький учений Отто Байєр відкрив і почав виробляти поліуретан. З цього матеріалу за останні сімдесят років робили багато чого – від ізоляції для електричного дроту до дитячих іграшок. Навіть сьогодні його успішно використовують у багатьох сферах, на виробництві та у побуті. А ось в тисяча дев'ятсот сорок першому році, працюючи над новим видом поліуретану, німецькі вчені раптом отримали бракований продукт. У ньому виявилося безліч пухирців повітря, і він зовсім не підходив для звичайного застосування. Спочатку з таким побічним недоліком боролися, але потім вивчили новий матеріал краще і зрозуміли, в ньому величезні можливості. Уже через тринадцять років спінений поліуретан, поролон, почали виробляти спеціально, і на ньому, і на нього з'явився попит.
Поміж штучних матеріалів особливе місце займають пластмаси. Сировиною для отримання пластмас є нафта, кам'яне вугілля, природний газ. Із пластмаси виготовляють пластик. Також до штучних матеріалів належить синтепон. Синтетичний пухкий матеріал, здатний утримувати тепло. З нього виготовляють ковдри і використовують як підкладку у швейних виробах. З чого ж людина будує житло? І від чого це залежить? Навчившись споруджувати будинки, наші пращури вибралися із темних печер, де вони рятувалися від негоди і диких звірів. Люди почали освоювати райони, де не було природних укриттів. І тип будинку залежав від місцевих будівельних матеріалів і від погоди в різні пори року. Ось давайте розглянемо ці будиночки. Будиночок із снігу, іглу називається. Звичайно, ці будинки будують там, де постійно холодно, лежать сніги, нема деревини, нема з чого виготовляти будинки. А ось будинок із цегли. Так, такі будинки ми бачимо навколо в нашому місті є. Так? Або юрта, будинок зі шкіри тварин. І дерев'яний будинок. Такі будинки будували, де багато деревини. І будують зараз. Розгляньте, будь ласка, малюнки і скажіть, що на малюнках є природними тілами, а що рукотворними. Думайте добре. Так, правильно. Ми бачимо, що і листячко на гілочці з дерева, і яблучко – це є природні матеріали. Камінь, листя – все це є природним. А виготовлене рукотворне, тобто предмети штучні, це і м'ячик, і лавка, і отакий гамак, можна сказати. Так, далі.
З яких матеріалів виготовляються ж предмети? Ось всі ці предмети можна поділити на п'ять груп, залежно від матеріалу, з якого вироблено ці предмети. Які ж це матеріали? Деякі предмети виготовляють із деревини. Розгляньте малюночок і назвіть, що виготовлене з деревини. Так, що виготовлено з паперу, а із скла, металу, пластика. Отже, запам'ятали п'ять груп: деревина, папір, скло, метал, пластик. Як до нас у дім потрапляють металевий посуд? Здобувають спочатку металеву руду. З цієї руди виплавляють чавун, сталь, а вже із цих матеріалів виготовляють металевий посуд. А із дерева, щоб створити книгу, треба спочатку виростити дерево, так? Дерево перетворюють на деревину, знімають кору. Ну, там великий процес, ми з вами потім розберемося з цим процесом, як виготовляють папір, трішечки пізніше. З деревини роблять папір, а вже з паперу на фабриках виготовляють книжки, які потрапляють у магазин, і ви їх купляєте. А де беруть шини на машини? Знов таки природний матеріал каучук. Переробляють, додаючи туди сірку. Цей процес називається вулканізація. Отримують сирець або гуму. Ще називають латекс. Додають до гуми тканину, металевий дрот для того, щоб більш міцна була гума, і виробляють шини. От розгляньте ще один малюночок і скажіть, з яких матеріалів зроблені ці предмети. Так, тут ми бачимо і металеві предмети, і пластик ми бачимо, і деревину, правильно, молодці, все ви бачите. І все це можна поділити на дві групи.
Так, пластик і деревина. Добре. А тепер наступне. Зараз ми будемо з вами проводити досліди, досліджувати властивості матеріалів штучних. Для цього нам знадобиться іграшка, зроблена із пластмаси, гумка, якою ви користуєтеся на уроках, і поролон. От зараз спробуйте, я думаю, у вас вдома є такі предмети, спробуйте їх зігнути. Так, який матеріал згибається? Тепер давайте розглянемо уважно, а який з цих матеріалів пористий? Так. Отже, який ми зробимо висновок? Що поролон пористий і пухкий матеріал. Ось він. А пластмаса і гумка щільні та гнучкі матеріали. Дослід номер два. Зараз спробуйте капнути воду на кожен з цих матеріалів. І скажіть, який матеріал швидко ввібрав воду в себе, а який матеріал не ввібрав у себе воду? І який ми зробимо висновок? Так, поролон швидко вбирає воду, а пластмаса і гумка – ні. Дослід номер три. Для цього нам треба налити воду у велику миску і занурти туди всі ці предмети, і гумку, і поролонову мочалку, покладіть, і іграшку. Що ви помітили? Так, поролон і пластмасова іграшка не потонули, а потонула тільки гумка, тому що гумка важка, вона опустилася на дно, а пластмасова іграшка і поролон залишилися на поверхні води, тому що вони легкі. Тепер відкриваємо зошити на сторінці тридцять шість і тридцять сім. Розглянемо перше завдання. Подивіться на перший рядочок, назвіть зображені предмети і виявіть зайвий предмет. Обведіть його кружечком. Поясніть, чому ви вважаєте цей предмет зайвий.
Так само і другий рядочок. Розгляньте уважно предмети і також обведіть зайвий предмет. І поясніть, чому ви так вважаєте. Ну, давайте перевіримо. І так, в першому рядочку зайвий це, так, це кошик. А чому? Так, він зроблений руками людини, а все інше це природні, відноситься до природи. А в другому рядку зайве, так, метелик, тому що він подарований нам природою, а все інше зроблено руками людини. Завдання номер два. Приготуйте ручку. І давайте прочитаємо завдання. З яких природних матеріалів виготовлено рукотворні тіла? Якщо з деревини, ви поставите цифру один. Якщо з вовни – номер два і глини три. Працюємо. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Ну що, давайте перевіряти. Я думаю, що дерев'яні речі ви дуже швидко впізнали, да? Це і двері, і стільці. Номер два вовна. Так, і куртку, і свитер, пробачте, і з глини. Так. І останнє завдання. З яких штучних матеріалів виготовлено рукотворні тіла? Номер один – скло, номер два – пластмаса, номер три – фарфор і номер чотири – гума. Попрацюйте і над цим завданням. І так, готові? Давайте перевіряти. Ось так ви мали розставити номери. Перевірте, будь ласка. Ну, а тепер розкажіть, чого ви навчилися на цьому уроці. Про що ви дізналися? Так, і що ви зрозуміли. На сьогодні все. До побачення!